Слава Ісусу Христу! Сьогодні маємо недільний день, маємо 23-ю неділю після зіслання Святого Духа, яку ми читаємо євангельський уривок про те, як Ісус приходить в околиці Геразин краю, де зустрічає біснуватого чоловіка, якого звільняє від опанування злими духами. І чуючи про цей випадок зцілення, оздоровлення цього біснуватого, нас, напевно, що дуже дивує поведінка мешканців цієї Геразин околиці, які, дізнавшись про чудо зцілення цього чоловіка, побачивши наочне чудо зцілення здорового цього чоловіка при ногах Ісуса, що вони роблять, яка їхня поведінка? Вони просять Ісуса, щоб відійшов з їхніх околиць. Отже, вони не бажають бачити Ісуса в своєму житті. Чому? Тому що вони поставили те втрачене стадо свиней, в яке увійшли біси, вище Божої присутності в їхньому житті. Нас може дивувати поведінка цих людей, але коли провести паралелі, дорогі друзі, з нашим життям, то напевно, що знайдемо десь багато подібного в нашій поведінці. Тому що якщо так поставити руку на серце і запитати себе, чи дійсно я десь не поступаю так, як поступали ці люди, то напевно, що відповідь буде позитивна. Так, ми інколи так само поступаємо, не впускаючи Бога в повноті у своє життя. Тому що кожен з нас має десь у своєму житті ту Геразин околицю, околицю нашого життя, в яку ми боїмося впустити Бога. Чому? Тому що там ми звикли жити, як ми хочемо. В певних ділянках свого життя, аспектах свого життя ми керуємося Божими приписами, Божими заповідями. Але є певні околиці нашого життя, нашого серця, нашої душі, в яку ми Бога впустити не хочемо. Тому що знаємо, що коли Ісус прийде, Він освітить все своїм світлом.
і все таємне стане явним. А цього ми боїмося дуже часто, тому що потрібно буде змінити те все звикле, до чого ми звикли, наші грішні прив'язаності, наші гріхи, наші схильності, наші пристрасті. Все це потрібно буде щось з цим робити. Це таке маленьке стадо свиней, яке вкорінилося в нашому житті, від якого ми боїмося відмовитися, тому що думаємо, що нам з цим є добре. А насправді нам з цим не є добре. І Ісус про це знає. Ісус хоче нам допомогти, хоче прийти і звільнити нас від цього маленького стада свиней, яке уособлює наше гріховне життя. Тому що знає, що цим ми собі шкодимо, цим ми себе руйнуємо. Існує такий дуже гарний образ, де намальований Ісус, який стоїть при дверях і стукає у двері, ці двері. Але ручки на дверях немає з зовнішньої сторони, тільки з внутрішньої сторони. Тобто Ісус стоїть і стукає у двері нашого життя, але їх відчинити не може, тому що ручка є тільки зсередини, тільки ми можемо відчинити двері і впустити Бога у наше життя. І тому насправді від нас залежить, чи не відправимо ми Ісуса свого життя, як відправили мешканці Геразин околиці. Вони думали, що вони себе зроблять щасливими тим, що відправлять Бога, але насправді ні. Подібно і ми. Якщо впустимо Ісуса в своє життя, Ісус зробить все необхідне для того, щоб направити наше життя, щоб внормувати наше життя, щоб звільнити нас від того стада свиней, яке не дозволяє нам повноцінно жити у нашому житті. Тому від нас залежить, чи впустимо ми Ісуса, чи не дозволимо Йому прийти в наше життя. Амінь.